Дивні повістки українським чоловікам у Польщі, хто і на яких підставах надсилає нашим біженцям листи з погрозами помститися українським біженцям через російський газ. Прем'єр Словаччини не забарився з погрозами. Штрафи та скасування допомоги українським біженцям з авто у новий рік з новими правилами, які європейські країни закручують гайки з виплатами. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, а це новини про українських біженців. Підписуйтесь на канал, там ще багато цікавого. Повістки з погрозами почали надходити українським чоловікам у Польщі. У листах від нібито польського управління у справах іноземців йдеться про призов на військову службу, а також зазначені дати, де і коли треба з'явитися для уточнення інформації. У разі, якщо адресат не з'явився, його обіцяють відвідати і доставити до місця мобілізації. У польських органах влади вже відреагували на ситуацію та наголосили, що ці листи – підробка. Представники управління у справах іноземців у Польщі закликають ігнорувати такі фейкові повістки. Громадян просять уважно перевіряти інформацію та не реагувати на провокації. Там припускають, що фейкові повістки можуть бути частиною інформаційної війни, спрямованої на дискредитацію українців за кордоном. Наразі там триває розслідування. Головна мета – з'ясувати, хто і навіщо надсилає листи з погрозами, а також як шахраї отримали доступ до бази даних та місцезнаходження українських біженців у Польщі. Помститися українським біженцям через російський газ, погрожує прем'єр Словаччини. Роберт Фіцо хоче позбавити допомоги понад 130 тисяч громадян України, які знайшли прихисток у Словаччині після повномасштабного вторгнення. Заява пролунала як погроза відразу після того, як 1 січня Київ перекрив трубопровід для постачання російського газу до Центральної Європи. Про припинення транзиту Україна попереджала Євросоюз давно. Брюссель своєю чергою закликав усіх своїх країн-членів завбачливо готуватись до цього і переорієнтуватись на закупівлю газу у Європі. Проте прем'єр-міністр Словаччини опирався до останнього і просував московську тезу про необхідність постачання до Європи саме російського газу. Роберт Фіцо відмовився навіть від компенсації, яку президент України Володимир Зеленський пропонував у розмірі 500 мільйонів євро. Гроші мали взяти із заморожених російських активів, але замість компенсації Фіцо обрав візит до Москви для перемовин з Володимиром Путіним, де назвав дії Києва саботажем. Заява словацького прем'єра викликала критику серед правозахисників і європейських політиків. Вони наголошують, що використання теми українських біженців у політичних маніпуляціях є неприпустимим.
Детальніше щодо ситуації з українськими біженцями я розпитаю українку Ксенію, яка вже третій рік поспіль з родиною живе у Братиславі. Ксенія, розкажи, які настрої нині у Словаччині після заяви прем'єра Фіцо про скасування допомоги українцям.
По-перше, українці швидше за все здивовані, про яку допомогу йде мова, тому що тут давно ніхто не отримує жодної допомоги, існує тільки допомога по безробіттю, але це якась там мінімальна сума 70 євро на людину, і насправді тут всі працюють, і якщо ти працюєш хоча б частково, то ти цієї допомоги вже не отримуєш. І є допомога компенсації за житло, але її зменшили, вже максимально зменшили ще декілька місяців тому, і зараз цю допомогу отримують тільки пенсіонери 65+, і це прописано законом, і отримують також родини з дітьми до 5 років, або ж ті, що новоприбули. Спершу це було на 4 місяці, зараз це 2 місяці. Тому кількість таких осіб насправді мінімальна, всі українці в Словаччині працевлаштовані, всі працюють, більшість. Тобто про яке скорочення допомоги йде мова, тут не до кінця зрозуміло. І є реакція словаків на заяви Фіцо, на поїздку Фіцо до Москви. В моєму середовищі абсолютно всі обурені. Треба відзначити, що сам Фіцо знаходиться зараз в В'єтнамі під час свят, і в дорогому готелі вартість номеру десь 5,5 тисяч євро за ніч. Звідти він записує свої ефіри для словаків. Тобто тут дуже багато мітингів, протестів на його позицію, і виглядає це як відверта брехня. Звичайно, що він буде намагатися просто погіршити життя українцям. То він буде розповідати словакам, що ціни зросли через те, що українці нам далі не дають газу. І от в цьому плані буде певна якась така дискримінація, сама атмосфера буде напруженою.
Коли ми знімали тебе минулого разу, я була в тебе в гостях, ти працювала в виші і говорила про дуже велику і дружню допомогу, яку словаки надають нам, українцям. Скажи, будь ласка, щось змінилось за цей час? Як взагалі словаки наразі сприймають українців?
В тому середовищі, яке підтримувало, нічого не змінилося, швидше навпаки, тому що зі зміною влади, з приходом проросійської влади, тут дуже сильних утисків зазнають культурні інституції, тобто була скасована прокуратура, і самі словаки усвідомлюють тиск власної ж влади на себе. Тобто тут звільнили директорку галереї, звільнили директора театру, почали ставити проросійські вистави. Тобто ось ця русифікація, так, така культурна і тиха, вона йде поруч з активними утисками прав самих словаків. І вони розуміють, ким є влада і до чого це може призвести. Відповідно, і в цьому прогресивному середовищі збільшується підтримка України. Тому я б не сказала, що якимось чином щось змінилося, але, звичайно, що є середовище людей, які голосували за Фіцо. Так, ну, то така от побутова дискримінація, вона є. Я її помічаю, там дивляться якимось чином так косо і от понаїжджали. Тобто є частина людей, які чекають, що тут прийдуть росіяни і наведуть їм порядок. І, звичайно, вони радикально не сприймають українців. Це не має жодної якоїсь розумної підстави. Працює також армія ботів. Останнім часом російської мови дуже побільшало на вулицях. І тобто я так розумію, що приїжджають певні російські агенти і пропрацьовується оце поле. Це відчувається фоном, так? Але, знову ж таки, це не в тому середовищі, в якому я спілкуюся. В академії абсолютно підтримує.
Ксенію, я тобі дуже дякую за зворотній зв'язок. Майже половина українців у Норвегії не планують повертатися додому. За даними нещодавнього опитування тамтешньої компанії IMDI, 47% українців, які знайшли прихисток у цій країні, хочуть залишитися там на постійне проживання. Лише 10% з опитаних висловили намір повернутися додому, але тільки після завершення бойових дій. Решта або не визначилась з планами, або мають намір шукати можливості для переїзду до інших країн. Раніше про те, що дедалі більше біженців з України хочуть залишитися у Німеччині назавжди, повідомляв президент німецького державного управління у справах біженців Марк Зайберт. Як писало видання Süddeutsche Zeitung, таких було 65%. Серед ключових причин, які мотивують українців залишатися за кордоном – безпека, стабільність, високий рівень соціального забезпечення та якісна освіта для дітей. Нагадаю, днями президент України заявив, що Європа хоче повернути тих українських біженців, які не працюють і не платять податки. Хто саме з європейських лідерів чи політиків звертався до Володимира Зеленського з такою пропозицією, сам він не поточнив. Лише додав, що, мовляв, таке відношення до українців нині за кордоном, але публічно про це не говорять, побоюючись реакції суспільства. Далі пряма мова.
Ті, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну, ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше ПВО, ППО, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається.
На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. З повагою, ваша Соня.